Вітаю, діти! Сьогодні я розповім вам дещо цікаве. Усі люди на планеті мають свої обов'язки та права. А які ж права мають діти? Кожна дитина має право на життя. Також дитина має право на ім'я, яке їй при народженні дають батьки. Кожна дитина має право мати сім'ю. А також гарну освіту. Дитина має право на відпочинок. На медичну допомогу та на гарне харчування. Дитина має право обирати віроісповідання. Окрім прав, дитина ще має і обов'язки. Це допомога літнім людям та дорослим, піклування за домашніми тваринами. Також дитина повинна сама прибирати свої іграшки та піклуватися про себе. Сподіваюся, ви все гарно запам'ятали. До нових зустрічей!